Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поговорити про доволі таку тригерну тему. Насправді багато таргетологів в цьому чомусь не зізнаються, вони соромляться. А саме поговорити про мої факапи, коли я лише стартувала працювати в професії таргетолога, тому що їх було, повірте, ой, як небагато. Хочу декілька слів сказати про себе. Ще раз всім привіт! Мене звуть Каріна, я таргетолог, наставник для таргетологів. Також я вже зараз розумію, що я доволі багато виконую задач як проджект, як продюсер, як продажник. Маркетинг мене поглинає, але насправді це дуже круто. І хочу сказати, що ось ці факапи, вони на будь-якому етапі вашої співпраці, вашої роботи будуть. Вони в мене є і зараз, хоч я вже більше 4 років в таргеті. Вони вже є, але вони вже, можливо, десь не такі суттєві, десь я на них не так <laughs> дуже реагую, як, наприклад, реагувала спочатку. Тому що якби мені хтось сказав років 3 назад, що Карін, ти будеш розповідати про свої факапи, де ти накосячила, я б сказала, та ні, та такого ніколи не буде, тому що це соромно в цьому зізнатись. Не соромно, це нормально і це шлях. Отже, перший із факапів – це я проходила дуже багато навчань, але не брала клієнтів в співпрацю. Я дуже сильно боялася, в мене був страх, що я не дам результат, в мене немає знань, в мене немає практики, але це виходить замкнуте коло. В тебе немає практики, тому що ти не береш клієнта в співпрацю, ти не береш клієнта в співпрацю, тому що ти думаєш, що в тебе немає практики, в тебе мало знань, і ти просто ось так постійно ходиш по колу. Власне, ось так я ходила по колу десь, мабуть, близько 6-9 місяців, ну, доволі довго, я хочу вам сказати. Просто якщо брати до уваги, що зараз в мене є моє наставництво, яке триває 12 тижнів, де учні приходять повними новачками, а виходять із навчання вже із клієнтами, тому що за 12 тижнів вони встигають за 6 тижнів пройти всю теорію, а далі наступних 6 тижнів практикуватися із клієнтами, відразу заробляти. То порівняти ось цих 3 місяці, де учні з нуля вже починають працювати з клієнтами, і мій шлях, де я проходила навчання, потім ще одне, потім ще одне, і потім десь півроку сиділа і просто ніяк не могла наважитись почати шукати клієнтів, взяти клієнта в співпрацю, то зрозуміло, що я доволі багато втратила часу, але був такий, знаєте, момент, коли я зрозуміла все, Карін, ну, типу, довше сидіти немає сенсу. Ти або працюєш в таргеті і реально працюєш, а не просто проходиш навчання за навчанням, і тобі це взагалі не приносить ніяких коштів, або ж ти йдеш на роботу, повертайся назад. Перед цим ти працювала на касі, перед цим, що ти працювала майстром манікюру, обирай, куди ти хочеш. <laughs> І коли я зрозуміла, що ні перший, ні другий варіант, ні якийсь там третій офісний мене не влаштує, от тоді, власне, я все-таки почала шукати клієнтів. І, в принципі, з цього ж пункту Випливає і наступний пункт – це те, що я не шукала клієнтів ціленаправлено, але знаєте, що я робила? Я прописувала собі цілі на наступний місяць. Взяти 5 проєктів. Карін, а де ти могла їх взяти, якщо ти їх ніяк не шукала? Ти блог не вела, нічого, в принципі, не робила для того, щоб про тебе хтось дізнався, відповідно, про тебе ніхто не знав, клієнти не приходили. Ні на яких біржах фрілансу ти також не сиділа, ніякими іншими методами пошуку клієнтів ти не займалась, лише писала цілі. Ну, немає що спойлерити, ви вже знаєте, що цілі не дали мені в перших 6 місяців ось той результат. А от якраз дії без там умовних цілей, коли я вже їх перестала писати, от якраз дії і дали суперкласний результат. І ще один мій факап, я не вела свій блог, я не розвивала особистий бренд. Так, це складніше, так, потрібно виходити десь трішки за рамок своїх страхів, потрібно розвиватися, тому що працювати із клієнтом і вести особистий блог – це дві різних роботи. І ти можеш суперкласно працювати з клієнтом, ти можеш давати йому класні результати, але не вміти вести блог і не вміти продавати свої послуги. Продавати свої послуги і вести блог – це також дві зовсім різні задачі, які не схожі одна на одну, і в кожній із цих задач ти маєш просто викладатися на 10 з 10, ти маєш бути профі. Щоб зацікавити потенційного клієнта, він прийшов до тебе в блог, написав тобі там запит, що він хоче з тобою працювати, що його цікавлять твої послуги. Далі ти маєш вміти класно продати свої послуги. І вже лише ось цей третій етап, коли ти показуєш, а то які навички в тебе є в таргеті. І, власне, з чого я розпочала, що я не вела свій особистий блог, тому що в той момент, коли я проходила навчання, коли я питала, блін, та що мені там показувати, ну я не знаю, що, мені казали, та просто веди як-небудь. Але як-небудь не працює, тим більше зараз. От зараз як-небудь взагалі не працює. І, до речі, на ось цих таких, можна сказати, моїх помилках побудоване зараз моє наставництво, тому що перший тиждень у нас розпочинається із упакування блогу, де я розповідаю просто по зерниночці, як мають бути сторіс, як вони мають бути побудовані, як генерувати ідеї, перші там декілька ідей, звідки брати ті ідеї. Коротше, знаєте, от всього, чого мені десь там не вистачало на навчання, я це все просто зараз даю в себе на навчанні, щоб реально учні, які заходять, вже з першого тижня починали знімати сторіс, починали робити класні продаючі сторітелінги, тому що, знову ж таки, ви можете робити сторіс, викладати просто якийсь рандом, але рандом не продає. Мають бути продаючі класні сторітелінги. І відразу хочу десь трошки відігнати ваш страх. Продаючий сторітелінг – це не той сторітелінг, де 15 ваших розмовних сторіс. В мене є просто прекрасні приклади учнів, де вони заробляли по 20, по 30 тисяч під час навчання з повного нуля, без єдиної розмовної сторіс. Там не було ні одної розмовної сторіс, але там були продаючі сторітелінги.
Отже, наступний мій факап – це я вчила таргет, але не вчила продажі. Я реально дуже сильно боялася продавати свої послуги, запропонувати свої послуги. І оце те, що я вам попередньо казала, треба вміти класно вести свій блог, треба вміти класно продавати і треба бути класним саме в таргеті. Фактично, таргетолог та будь-який експерт, ви можете бути психологом, але якщо ви не вмієте вести свій блог, якщо ви не вмієте продавати, які б класні навички саме у вашій сфері психології у вас не було, у вас просто не буде клієнтів, бо ви не будете вміти продати їм свої послуги. Ось так виходило і в мене, що я проходила все лише по таргету, бо мені здавалося, що я його мало знаю, що я зараз зайду там на якесь вже п'яте навчання, і мені там покажуть ще зайвих якихось захованих там 10 кнопок в кабінеті, які я раніше просто десь не бачила, але чуда не ставалось. І коли я почала качати особистий бренд, коли я почала качати продажі, коли я почала до цього комплексно підходити, то тоді насправді я вже побачила класний результат. Ще один із факапів, в мене не було ком'юніті. Ну, це, знаєте, ну такий, типу, як факап, дійсно, я дуже там ні з ким не знайомилась, ну мені загалом складно знайомитись із новими людьми десь при зустрічах. От прям, наприклад, там на концерті, <laughs> або десь ти вийшов повечеряти в парку, або навіть це може бути якась там конференція, коли, в принципі, всі збираються, наприклад, всі збираються і всі явно зацікавлені в темі конференції, туди просто хтось рандомний не потрапить. І мені складно. От <laughs> мені прям складно знайомитись. І це, чесно кажучи, це відчувається, коли в тебе немає ось такого ком'юніті, з ким ти можеш поділитись, поговорити про роботу, хто б тобі допоміг, але цього прям хочеться. І я насправді дуже рада, що в мене на навчанні збирається ось це ком'юніті, і навчання завершується, а всі учні просто далі між собою комунікують, тому що у нас залишається чат роботи, вони там спілкуються, вони далі самостійно зідзвонюються. І моя внутрішня дитина загалом радіє, я також приходжу на ці зідзвони, тому що це ніби сім'я, але яка тебе розуміє в плані твоєї роботи. І останній із моїх факапів, це відноситься, до речі, до методів пошуку клієнтів. Я використовувала тоді розсилки, ну, тому що, типу, <laughs> мені так сказали на навчанні, але я не люблю цей метод пошуку клієнтів, скажу відразу. Я його не навчаю в себе на навчанні, я його даю як метод, але я на ньому взагалі не роблю 0% фокусу саме на розсилках. І я тоді, насправді, втрачала дуже багато часу, бо я їх робила, це було загалом безрезультативно. Ні, хоча мій перший клієнт був такий із розсилок, якщо я не помиляюсь, але, можливо, до речі, і ні. Ну, я вже не пам'ятаю, але, коротше, я не люблю цей метод. Я вважаю, що ви дуже багато часу витрачаєте просто впусту, а потрібно дивитися трошечки вперед. От, власне, коли ви розпочинаєте, коли ви навіть думаєте лише про онлайн, професію таргетолога, SMM-спеціаліста, будь-якого іншого експерта з будь-якої іншої ніші, відноситися до цього відразу як до бізнесу. Тому що я до цього відносилась просто, ну, роботка, роботка, але коли ти до цього відносишся роботка, роботка, а не як до бізнесу, тут так не працює, тому що тут насправді ти маєш відповідати за всі процеси, за продажі, за генерацію ідей, за контент, за публікацію ту саму. Ти можеш знімати контент, згенерувати класні ідеї, все змонтувати, але не опублікувати, і світ це не побачить, і ти від цього фактично результату ти не отримаєш. І ось так само розсилки. Я кажу своїм учням, щоб от краще, ніж робити розсилки там годину в день, годину попрацюй над своїм контентом. Тому що розсилки – це та історія, наприклад, вони не спрацювали і все, а контент – це те, що залишиться в тебе в блозі назавжди. І через півроку в тебе вже буде постійний потік клієнтів, до тебе буде приходити багато нової цільової аудиторії, і вони, знову ж таки, через весь цей контент будуть прогріватись. І що хочу таке <laughs> на завершення сказати, що було іще дуже багато різних факапів і з клієнтами, і різних ситуацій, і в налаштуваннях. Зараз тут не буду це все розбирати. Але все-таки, так, я півроку втратила. Але я хочу сказати, що це був дуже класний досвід, тому що я зараз з ним ділюся, і я зараз своїм учням кажу, дивіться, ось так робити не треба. Я так і зробила, результату ноль. Робіть по-іншому. І все-таки я дуже горжусь собою, що я в той момент не опустила руки, не пішла десь там на якусь роботу, знаєте, не здалась, тому що дуже багато таргетологів насправді здається, навіть коли пройшли там одне навчання, в них немає результату, все, вони такі, все, таргет – це фігня, піду кудись собі там далі. В мене такої історії не сталося, я насправді як просто ось цей, знаєте, дятел в одну точку постійно довбу-довбу, щоб вже, бляха, я побачила, що є результат. І я впевнена, що в кожного з вас також може бути такий результат. До речі, саме зараз відбувається ранній передзапис на моє авторське наставництво, ЯкіЯ, це є наставництво для таргетологів з повного нуля, де ви з нуля вийдете вже до 500 тисяч доларів під час навчання. Не будете чекати півроку, так як я це зробила. А будете робити так, як роблять мої учні, і виходять відразу на дохід 20, 30, 40 тисяч відразу під час навчання з повного нуля. Тут анкета буде прикріплена під цим відео. Хочу сказати, що анкета взагалі ні до чого вас не зобов'язує. Ми лише з вами ближче поспілкуємось, проведемо індивідуальний зідзвон, познайомимося, відповім на всі ваші запитання та, звісно ж, надам вам просто найкращі умови входу на навчання, де буде найкраща вартість, найбільше плюшок. Ось так. Сподіваюсь, мої факапи для вас були корисними. Ви зараз можете проаналізувати свою ситуацію, <laughs> можливо, ви щось також робите, як робила я, змінюйте, значить, це. Тому що все, що я тут проговорила про мої факапи, воно не працює, результату не буде, доходу не буде. Ось так. Всім вам дякую. Дякую за перегляд цього відео. Залишайте лайк, залишайте коментар і підписуйтесь, до речі, на мене в інстаграмі. Я буду вас за це чекати. Заповнюйте анкетку передзапису і зустрінемося вже з вами на індивідуальному зумі. Всім па-па!